ІСУСУ слава, хвала Спасителю! Християни, дуже важливі слова, які навчав своїх учнів Раві. Коли він, побачивши багато народу, що йшло за ним, сів на гору і, відкривши уста, почав навчати їх. Це є нагірна проповідь, одна з най... найважливіших. Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чистим серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте, веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами. Амінь. Будьте благословені Господом нашим Ісусом Христом.